Привіт! Рада вас вітати на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мокружицька. Прямо зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на вівторок, 23 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями і невеличким дощем. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови в усіх частинах області. На заході області очікується хмарна погода з періодичними проясненнями і короткочасним дощем вдень. Температура повітря вдень сягатиме плюс 23 градуси, вночі плюс 12. На півночі очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень плюс 22 градуси, вночі плюс 11. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями і легким дощем. Вдень температура повітря плюс 22 градуси та плюс 12 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня прогнозується хмарна погода, але із частими проясненнями на південній території Вінниччини. Вдень очікується невеличкий дощ. Температура повітря вдень сягатиме плюс 23 градуси, вночі плюс 12. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність. Час від часу буде прояснятись. Температура повітря вдень плюс 22 градуси та плюс 11 вночі. Протягом дня на території Вінниці очікуємо хмарну погоду з періодичними проясненнями. Температура повітря вдень плюс 22 градуси, вночі плюс 11. Ось такий синоптичний прогноз на вівторок, 23 травня. Нехай кожен новий день буде наповнювати ваше життя щастям і задоволенням. Зустрінемо вже завтра на нашому рідному телеканалі Вінниччина.